Ми оттуда виходили, получается, как бы з окруження. Десь о третій годині поступила команда від командира собирать вещи. І по першій команді, да, це 3 часа дня. Це він подав команду собирать вещи, і по першій команді виїжджаємо. Типа відступати мали б. Ми собрали вещи повністю, как бы, все вооруження, яке оставалося там, ми його знешкоджували. І ми чекали декілька годин, десь 3 години пройшло, почало вже темніть, команди на відступ не було, і почався знову обстріл. Получається, він сказав по укриттям і далеко, типу, не відходити, і по першій команді виїжджати. Вони повинні були прийти хтось до нас, тобто якийсь посильний, как бы, хтось із наших пацанів з батареї должен був прийти і сказати: "Пацани, все, їдемо". У нас ж как бы, і водителя були тих машин, на яких ми мали їхати, і все, і нікого ніхто не будив. Тобто ми проснулися від того, що почули, що їде колона. Я, виходить, остановив одну машину, вибіг на дорогу просто, щоб мене забрали. Мене витягли на машину, і ми на ній поїхали. Далеко я на ній, правда, не поїхав, бо в неї за селом попали, вона взорвалась. Мене, виходить, откинуло. Ну, как бы, було, ну, оглушило так непогано. Автомат, получается, я утеряв на этой машине, яка взорвалася.
Наші хлопці тікали. Тобто, хто як міг, так і вибирався. Якщо підірвали одну машину, там хтось перебігав на другу сторону. Ну, хто пішком вибирався понад границею Росії, тому що там було більш безпечніше йти, щоб не застрелили з градів, з мінометів. Не було чітких команд, а командування, яке знало, що буде на нашій, ну, наступ буде, то вони повиходили, коли знали, що коли не буде обстрілу, вони вийшли для себе зелений коридор. А нас оставили якби для того, щоб ми, ну, мабуть, щоб погибли, тому що ми вже знали, що Степановки якби не существує вже буквально 2 дні.
Ми добралися туди, і вже в Амбросівці тако я зустрівся зі своїм комбатом, тобто командиром прямим. Що він сказав? Я спитав дальніші наші дії, він сказав: "Я не знаю". Я йому доповів про те, як ми вибиралися, про те, кого я знаю, де знаходиться з нашої батареї. Ну, він питав, тобто, хто де, кого знаєте, де хто, хто не вибрався, може це. Ну, те, що я знаю, йому сказав. Він каже: "Сідайте на машину і ждемо команди". Опять же таки.
Ми прийшли сказати, що ми не знаходимося у бігах, ми не ховаємося. Ми, якщо було б нормальне командування, ми б далі пішли б і служили.
Те, що я почув, звичайно, мені не подобається і якби є дуже серйозним таким, дуже серйозною проблемою, але при цьому Ми повинні розбиратися повністю і бачити картину набагато ширше. Буду тримати на контролі цю ситуацію, буду активно впливати, використовувати всі важелі, які я маю, щоб дійсно, перше, що нам потрібно, це максимальна інформація. Навіть якщо це буде якась не зовсім гарна, не зовсім приємна, але вона повинна бути. Ми хочемо знати всі правду.